Вітаю! Мене звати Сергій, я представник компанії Підлога сервіс Україна в місті Дніпро. Сьогодні буде коротке відео про те, як вкладати правильно таке підлогове покриття, як SPC Stone Polymer Composite від польського виробника Arbiton, колекція Liberal. В даному відео я розкажу, яких правил треба дотримуватись, що рекомендує сам виробник. І детально в кожному випадку постараюсь розказати, що роблять наші колеги з Польщі. Ну що, поїхали? І так, перше, що ви бачите перед собою, це як виглядає логотип компанії Arbiton, написання колекції Liberal, який замок іде справа внизу 2G, 15 років гарантії, 0,3 захисний шар, великий формат, водостійка підлога, реальна структура, синхронна структура, дуже приємний на дотик. Товщина цього покриття 4,5 мм, ширина 229, довжина планки 1,20 м. Підходить для вкладання на теплу підлогу. Стабільна конструкція SPC, там же ж камінь наповнювач, кам'яна мука. Так що це покриття ідеально підходить для вкладання на теплу підлогу, яка влаштована в стяжку. Також дуже міцний, удароміцний, дуже гарно витримує удари. Що ще цікавого? Ну, та і все. Їдемо далі. Слідуюче відео у нас буде про те, як основні правила, яких треба дотримуватися при вкладанні підлогових покриттів. Так, і зараз основні правила для вкладання колекції Liberal замком 2G. Перше, акліматизація не менше 2 суток, як любе покриття. Вологість повинна стяжки бути не більше 2%. Убираємо нерівності, шпаклюємо там, вирівнюємо нівелюючою сумішю. Перепади на 2 метрах повинні бути на практиці не більше 1 мм. Прибирання, само собою, перед тим, як ми вкладаємо, можна прогрунтувати. Коли розпаковуємо вінілову підлогу SPC, ми передивляємося перед вкладанням кожний замочок, щоб не було пошкоджень, не було заводського брака. І обов'язково використовуємо спеціальну підкладку товщиною не більше, ніж 1,5 мм, в даному відео товщина 1,1. І вона виконує роль пароізоляції, і можна отак от ще герметизувати. Також скажу, що дане покриття у нас представлено як в салоні в місті Дніпро, також представлено на сайті. Всього в колекції Liberal 12 декорів. Зараз йде акція.
І що ми можемо побачити? Переходимо в карточку товара, є актуальна ціна, є живі фотографії від самого не постачальника, а виробника, є характеристики, ми можемо прорахувати, скільки нам потрібно, ознайомитися з основними характеристиками технічними. Далі, замовлення ви можете зробити через корзину сайта. Нам приходить повідомлення, ми з вами зв'яжемося і відкоректуємо, якщо це буде потрібно, або проконсультуємо, якщо у вас будуть питання. Сплату за товар ви робите на рахунок компанії «Підлога сервіс». Далі їдемо. Ну що ж, тепер про головне. На те, що я звернув увагу, це у нас приватний будинок, перший поверх. Вкладання буде виконуватись в трьох кімнатах. Зроблена стяжка, там видно були маячки. І перше завдання, після того, як ми зробили залівку нівелірмаси або стяжечку, ми вбираємо всі лишки, підшпакльовуємо, якщо потрібно, заносимо покриття в кімнату, виконується акліматизація. В тому приміщенні, де буде вкладатись, зверніть увагу, що йде сонячна сторона, використовується підкладка товщиною 1,1 мм. Характеристики ви бачите, вони поліуретанові, вони дуже гарні, підходять під вкладання на теплу підлогу. Ну, кращих підложок, ніж поліуретанових, я ще не бачив на самом деле, яка там не пробка була, не полістирол, це все таке. Далі, хлопці показують, як виглядає підкладка, вона рулонна. В відео мені по пам'яті 9 метрів квадратних, зараз така підкладка є, Multiprotect PU, в упаковці вроді би 8,5 метрів квадратних, товщина 1,1 мм. Тут міліметрова. По пам'яті вроді би так. Викладають підкладку, ця підкладка скриває невеликі нерівності підлоги. Далі вона виконує роль пароізоляції. На самом деле під SPC покриття треба теж використовувати пароізоляцію. Але ви коли ви використовуєте такі підкладки рулонні, ще й поліуретанові, тоді нам пароізоляція не треба. Бачите, він те, що рекомендували, провіряє кожен замочок, робить розкладочку, дивиться декори, тому що в упаковки можуть бути однакові плашечки з однаковим рисунком, вірніше. Вони їх розкладують, дивляться, провіряють. Далі в слідуючому відео використовують замір. Там є два варіанти для початку вкладання. Вони розраховують, скільки планок іде по відео, щоб бачити, як закінчується, тому що можна було почати або з цілої планки, як в цьому відео, або почати з половини планки. Далі замок 2G, він збирається під нахилом. Як збирається, так і розбирається. Тобто знявся ряд і розібралася ламель. Далі 2G — це складний замок, не локовський, там де зверху не падаючий, але це краще. Вони будуть вкладати десь квадратів, по ітогу квадратів 60, одним контуром фактично зав'язку будуть робити. Це з SPC підлогою це можна робити, але треба все-таки придержуватись правил. Зазори, далі відео, зараз вони показують хлопці, як можна підрізати кінцівку, щоб ставити по ряду. Перерізається ножем і ріжеться зверху. Ріжеться, прорізається рисунок і переламується. Далі, що у нас слідуюче? Щоб вставити, в принципі, сложно там нічого нема, ти просто вставив, ряд трішечки припідняв і положив. Кімнати невеликі, в принципі, тут одного вкладальника вдосталь. От дивіться, зараз він вставив, фактично воно війшло, положив і трошечки щелк і дощолкнув. Отак воно збирається. Нічого сложного нема, якщо щось не зрозуміло, то лучше попробувати. І в кожній упаковці є інструкція, як це робиться. Далі, зазори ми в SPC, вони рекомендують оставляти 5 мм, кажу так. Якщо ви зав'язуєте, отак як вони три кімнати, 60 метрів квадратних, зав'язують одним контуром, то я рекомендував би оставити, як і під ламінат, 8 мм зазор. Також вони показують, що підрізку можна виконувати не тільки ножем, але можна ще використовувати лобзик для того, щоб вкладати, підрізати так, як треба вам SPC підлогу. Далі хлопці підганяють останній ряд, вони заміряють, скільки треба доставити. Надріз і або руцями переламали, або там пласкогубчиками можна ще підламати. Ламається SPC підлога в плані, коли є, надрізали верхній шар, дуже добре. Вініл треба дужче прорізати. Останній ряд треба трошки піддалювати. Ну, є спеціальні такі підбивні у хлопців, вони це роблять. Далі, що мені сподобалося в цьому відео, господи, це єдині вкладальники, які використовують картон, переносять інструменти і все остальне. Там, де вклали покриття, переходять до іншої кімнати, пропилососили, убрали лишки. От бачите, тут плоскогубчиками попрацювали. Далі вони підганяють, бачите, вони з самого початку просчитали все так, щоб можна було... На кухні лежить у них кераміка. Кераміка лежить, вони зараз дві кімнати виганяють в один ряд, відбивають лінію, по якій будуть вкладати, тому що саме перший ряд 100% буде вкладатися зрізаним, фактично десь на відсотків 20-30 буде зрізано. Вони викладають ряди. Що у нас далі? Що у нас далі цікавого? Хлопці показують. Дивіться, як гарно виходить. Декорчик. Я забув декор, господи, в голові крутилося. Ну, скажу, як це декор в кінці виглядає. Третя кімната, сама велика. От, возможно, це Прихожа або гостіна, як правильно сказати. І тут займаються вкладанням. Дуже гарно, дуже файно. Господи, з мене такий коментатор. Футбол точно не коментувати нельзя. Так, що у нас іще? Тепер далі. Дивіться, в них є застосунки для мобільних телефонів, можна подивитись на офіційному сайті. Вони допомагають добре підібрати, який декор підійде саме в вашій кімнаті. Дуже гарно і це дуже зручно, тому що бува, клієнт приходить, вибирає один колір, а ми вручаємо торжественно взірці додому, і вдома зовсім все по-інакшому. Так що рекомендую настоятельно перед тим, як звернути свою увагу на колекцію Liberal, наприклад, або на якусь іншу колекцію, тому що в них є і Амарон, і нова колекція Вудрік, то, користуючись такими застосунками, ви собі можете вже візуалізувати, як буде виглядати ваша кімната, яка підлога повинна у вас бути. А декорчик, я вам зараз скажу, як цей декор називається, який вкладали. Так, дайте мені хвилинку. Дивлюсь. Ага, Дуб Пасадена. Артикул CL107. Тобто на сайті заходите до нас на сайт і в поисковику, давайте так, забиваєте Дуб Пасадена. Підтягнеться Arbiton Liberal, клік. І ви можете цей декор подивитися по фотографіям. Вживу, краще вживу до нас, прийшли, вибрали і так далі. І що ще хотів би сказати? Та вроді би як все. Підписуйтесь на наш канал, давайте свої питання. Якщо кому потрібне повне відео, воно там теж на офіційному сайті Arbiton 6 хвилин. Я в коментарях кину посилання, де можна перейти, подивитись вживу, як вкладається покриття. Так що з мене не убуде, як кажуть. А так ми рекомендуємо звертатись до нашої компанії. У нас дуже великий асортимент. Працюємо по регіонам України. Так що дякую за підписку, дякую за лайкосики. Там, може, комусь захочеться дізлайк поставити. Хай так і буде. Але ми навчаємось для того, щоб давати вам якісну інформацію. Всім па-па!